Волинська область активно долучається до створення сучасного освітнього середовища. Зокрема, делегація Волинської ОДА на чолі із заступником голови Тарасом Шкітером відвідали презентацію нових підходів до облаштування навчальних кабінетів та лабораторій. Цей захід, організований Міністерством освіти і науки України, відбувся 17 квітня в Києві. Подія стала важливим кроком у впровадженні реформи «Нова українська школа». Зокрема, йдеться не лише про нове обладнання, а й про створення сучасного середовища, зручного для учнів та вчителів.
Освіта повинна йти в ногу з часом. Ми маємо змінювати ставлення до освіти, формувати середовище, яке підкреслює можливості молоді, їхні перспективи. Це пряма інвестиція в людей, а значить і в майбутнє нашої країни, зазначив Тарас Шкітер.
До слова, у 2025 році планується створення понад 100 еталонних освітніх лабораторій по Україні. На це уряд вже виділив понад 499 мільйонів гривень. Окрім того, у межах субвенції НУШ 2025 виділено 500 мільйонів гривень на облаштування навчальних кабінетів природничої, математичної та технологічної галузей в освітніх закладах. Частина таких проєктів буде реалізовуватися і на Волині.